Пригоди у хмарах.
Поїхали!
Діти, увага! Я хочу вам представити нового вихованця. Це Барні.
Привіт!
Привіт! Я Мімі. Ось це Тео, а ось це Діді.
Я Барні. Хочеш з нами пограти? Я не у всі ігри можу гратися.
З нами ти можеш грати у що завгодно.
Справді? А як це можливо?
Ми обожнюємо фантазувати.
Угу.
Уяви, що ти літаєш.
Вау! Полетіли до хмар!
Чудова ідея!
Так класно! Мімі! Мімі! Ти тут?
А ось і я.
О, а фу. Яка краса!
Ой.
Отакої. Клас! Знаю. Оце ти даєш. Он та хмаринка схожа на кролика, а ця на слона. А он та схожа на справжній літак. Цікаво, хто робить хмари такими? Мабуть, чарівники. О. <laughs> Барні, а як ти будеш грати? <laughs> Я буду фантазувати. О, клас! Я один буду проти вас трьох. О! <laughs> Ну що, почнімо? Гей-я! Вау! А тепер черга Тео.
Я.
Вау!
Давай! Оу! Смачно. Діти, діти, час до класу. Як же нам тепер швидко спуститися?
Це так.
Барні, тепер ми щодня можемо грати разом.
І вигадувати нові пригоди.
<laughs>